Всім привіт, з вами Данкевич. Сьогодні в мене 30-й день, і я вже взяв карту, отже глянемо, що з неї випаде. Будемо надіятися, що о, нема ще й слотів. Ладно, то спалим. Будемо надіятися, що з неї щось толкове випаде. Хоч, може, бульдозер випаде, було би круто. Паладін! Хто б сумнівався, виродки. Капець просто, нахрен мені той паладін. Нафіга давати ту карту і запихати туди паладінів, щоб вони випадали і харили народ. Ладно, ми його включаємо чисто заради сили. Так. 60, ще чуть-чуть маємо. 100, і ще разок можна буде підняти, бо 100 тисяч треба залишити. Вже треба буде шапку перекинути нарешті далі. Ну, все 80, а далі я поки не перевожу. Так, що ще? Сьогодні, якщо я не помиляюся, в нашого гравця з гільдії день народження. Та, Мокс 3, тому вітаємо тебе з днем народження. Йому сьогодні виповнилось 14 років. То щастя, здоров'я, розвивайся, рости, досягай успіхів. Для тих, хто хоче попасти до нас в гільдію, головна умова — це знати українську мову, аби розуміти, чому, наприклад, до мене вже багато пишуть з Росії, хто йде і називають нас нацистами і тому подібне. Хлопці, якщо у вас хворий мозок, я вам нічого не пороблю, чесно кажучи. Те, що ви дивитесь там якісь свої новини укурених журналістів, то нічого вам не зробить, тому що у нас тут нацистів нема, у нас є нормальні люди, які грають в цю гру, розважаються. І нам просто не потрібно, щоб сидів у нас хтось з гільдії, який, по-перше, не розуміє української мови, бо у нас спілкуються всі на українській мові, і називав нас нацистами, тому що правду, неправду, точніше, говорити нам не потрібно, ми самі можемо вигадати, хто ми є. Тому, першочергово, це є мінімум 25 тисяч сили, друга умова — це є розуміння української мови. Якщо, наприклад, ти гравець, який хоче до нас поступити, ти не є не з України, але ти прекрасно розумієш українську мову, ми можемо все-таки тебе взяти, тому нема ніяких претензій стосовно того. Ну що, підписуйтесь на канал. У нас скоро буде обновлення на інтернет-порталі ozi.social, тому підписуйтесь і там на канал, на сайт. Тому всім удачі!